Макети новітнього озброєння, віртуальні симулятори та безпілотники показали київським ліцеїстам військові сорок першої окремої механізованої бригади за підтримки Державного бюро розслідувань. Бійці демонстрували свої вміння, а от чи справдились очікування кадетів щодо вибору майбутньої професії? Репортаж Валерії Глущенко.
Можеш в угол уперти, щоб тобі удобніше було целити. І не сильно голову наклоняти.
Я вже відвідала е, локацію з далекобійними пушками. Е, вони це цікаво, і вони, до речі, дуже важкі. Це нелегка робота.
Анна – учениця, яка мріє у майбутньому стати на захист країни. Каже, що свідомо обрала навчання у ліцеї кадетського корпусу, щоб бути готовою до викликів війни.
Захищати свою е, вітчизну, свою країну, яка дала мені землю, е, житло. І е, взагалі я вважаю, я українка, і я маю це робити.
За ініціативу сорок першої окремої механізованої бригади тут влаштували військово-патріотичний захід. Військовослужбовці діляться власним досвідом. Адже попри те, що це досить молода бригада, вона захищає українські території у найзапекліших боях із ворогом.
Це важливо тим, що ми хочемо донести до нашої молоді, до майбутнього нашої країни такі тренінги. На цьому заході презентують наші військові інструктора, які також пройшли усі найгарячіші точки і діляться своїм бойовим досвідом.
Військові показали, що необхідно знати, аби зберегти життя від тактичної медицини до правил поведінки на фронті. Учні самостійно практикували накладання жгутів.
Супер. Все вірно. Добре.
Я вважаю, що під час військового стану, який наразі у нас в країні, такі заходи повинні відбуватися не лише в кадетських корпусах, а в усіх загальноосвітніх школах. Це дуже розвиває ті навички, які потрібні для нашої країни під час війни.
Також у програмі знайомство з новітнім озброєнням, віртуальні стимулятори, макети протитанкових гранатометів та навчання принципів керування безпілотниками.
Робоча висота стандартна – це сто п'ятдесят метрів.
Для мене найцікавішою локацією була локація дронів, тому що сучасна війна вважається війною дронів. Мені було цікаво, чому саме так. Я дізнався на цій локації, що дрони е, виконують дуже важливу функцію розвідувальну та е, коли вони атакують.
Цей тренінг сорок перша механізована бригада відпрацювала разом із Державним бюро розслідувань.
Державне бюро розслідувань допомагає бійцям сорок першої окремої механізованої бригади Збройних сил України з перших днів її створення. Відповідно, ми долучилися сьогодні до цієї акції, оскільки в нас вже є досвід проведення відкритих уроків у школах. Більше шести років ми проводимо аналогічні заходи, знайомимо дітей з нашою роботою. Для безпеки дітей, в першу чергу, бійці сорок першої бригади представили муляжі. Це не є вибухонебезпечні предмети.
Хоч це перший такий масштабний навчальний вишкіл для учнів від сорок першої бригади, на цьому зупинятися військові не планують. Для них вкрай важливо передати свої навички учням, адже ці знання можуть врятувати життя.
Валерія Глущенко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.